Привіт, мої любі. Годиннику, яка година? 5 ранку. Беремо вас з собою. Одне з найкращих місць у Канаді. Трішки речей на 4 дні. Андрю. Це Ендрю.
Це
Це Софіка. Babe, tradition. Вже все, прийшли. Я п'ю кавочку, Андрій снідає. Що за breakfast?
Це Good morning, USA.
Як ти можеш це їсти о 5:40 ранку?
Просто так.
Ха-ха. О, подивіться, які тут chill тут. Катаємося цього разу на Теслі, <laughs> теж червоні. Babe, мені здається, це забагато відео.
No.
Ми дуже щасливі, бо ми тільки наїлися. Прийшли запитати в готель, чи вони нас хочуть взяти, а вони такі: вас, красунчиків, будь-коли. Room tour. О, все, що є. Це ми приїхали на 2 дні. Пс, пс. О! Let's go. Дощик майже перестав. Вау, ну що за красота. Коротше, ми заїжджаємо в Banff National Park.
Banff National Park.
За вхід платити, то ми зараз оплатимо. Скільки треба платити? Це 2 долари за день, якщо ви хочете заїхати на територію. Banff. Перша локація і вже така красота. Стойчі, what are you doing here? Я не можу повірити, що річка може бути такого кольору. А ми піднімаємося аж туди. Бачите цей замок? Зараз ми будемо підніматися на гору, яка вища за Говерлу.
So high.
Строять ось такі мости, щоб олені і різні тваринки могли переходити не через дорогу, а через ось такий міст. На фоні вже бардачело. 7 ранку, другий день тут. І буде здійснюватися моя мрія. Вау, на дворі плюс 4. Дуже гарно тут.
Strawberry
Почти впала. Я думаю, не треба показувати вам і розказувати, наскільки я щаслива і як тут гарно. Там, там. Ми піднімаємося на гору, щоб подивитися на це озеро з самої вершинки. Підніматися нам треба 5 кілометрів.
Blue skies, blue waves, every day's a good day. Lazy Sunday afternoon. I'ma take Monday off too. Ooh.
Майже на самій вершині є ось такий tea house. Ми зараз туди підемо, сядемо, вип'ємо чайку. Ну що за красота, ляпота.
Зроби нормально просто відео.
Summer days. Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze.
О, це стрьомно. І дуже гарно, дуже гарно.
Such a fun time living for the high life. Bring the right vibes and the tan.
Скажіть, що ви бачите то, що я, бо я не можу повірити своїм очам. І тут нема фільтрів, це просто так виглядає. Перекус таксиста чек. Ух.
Багато народу.
Ми були на оцій горі, там, де сонечко. Тільки спустилися звідти. Unbelievable. Я така вбита, я не можу вам передати, як я просто хочу лягнути і спати тепер, а цей Андрійко хоче тусуватися і їсти, і пити, і все на цьому світі. Окей, let's go.
I'm working late because I'm a server. Дуже гарно.
Меню паста. Дуже смачно.
Дуже смачно.
Пішло перше.
Схоже?
Схоже. Так.
Тут з косточки, тут. Тут що в косточці всередині, я не знаю, як називається.
А, коротше, мозок. Показую вам, бистро не казав, що я вас надурюю. А ну. Єврочку то наїв. Hello, п'ятниця. Третій день тут. Йдемо заряджати цю нещасну Теслу і потім їдемо ще на пару озер. Погнали досліджувати. Це я так ішла по гору.
Це ти так вчора йшла?
Ого.
Не одиноко.
Ти чого мене копіюєш?
Я перший зустріч. Ау.
Вчора ми дуже находилися, тому сьогодні просто возимося тут. Хто кого копіює?
О, такі пляж. Тут можна покупатись.
Ми вже приїхали на Lake Minnewanka. Ми не були дуже довго. Було покататися на лодці, але ми не пішли туди. Якийсь lookout point, зараз вам покажу. Wow. Gorgeous. Так. Просто я не можу повірити, що це все насправді. Просто кайф.
Mountain Goat.
Mountain Goat.
Десь тут була, ні?
Її нема.
Add a good flavor to your meats. The prawn will be
Господи Боже, знову їсти. Подивіться, красота.
Final price то 100 доларів.
Це final price. О, тут є цей міст. Ми приїхали побачити водоспадики. Ми не планували сюди йти, але то того вартує. Красу знайшли! Красотіще яка! Ха-ха-ха.
У мене ноги болять.
Зараз наближаємося до цих пол. Ми вилізли наверх! Так, ми збирали малинки сьогодні на вечерю. Я, як традиційна українка, замовила собі картопельку пюре, котлетки з яйцем всередині. Андрій буде їсти там якісь тартари, піцу, але... Чим відкриєш? Заряджати цю нещасну машину. Постоянно, я не розумію, може, вона якась у них бракована. Я на скільки там, на 200 хоча б кілометрів. Дуже, дуже, дуже annoying. Зараз йдемо на сніданочок. Хочу, щоб всі мої суботи такі були. Знову повторяю за мною, вдів такі самі тапанки, як у мене. Сумно, сумно, аж за край. Дуже весело ця з отельчика.
Tell me it's more than a memory. Clouds of flames are catching a fire.
І тут, і там показують. Реалія.
Ну,
Guys, я не люблю каву, але цей Apple Crisp. Боже, ми не можемо знайти вхід у ресторан, який ми хочемо йти їсти. Після вчора не було +1, бо сьогодні плюс 30. So sad. Коротше, ця піца сьогодні за 6 доларів. Краще, ніж та, що...
це ще.
Це ж якісь бургери, тому...
Це ребра.
А, це ребра?
Так.
А, окей. Це shit. 2 секунди.
Набралася що тут. Треба було сюди ходити кожен день.
$50 за це все.
Ми вертаємося в плоске Торонто. Було дуже гарно, мені дуже сподобалося.
Sad boy.
І обов'язково повернемося ще. Їхали в Калгарі, але пусто. Ні?
Так. Пусто, Торонто краще.
Торонто краще, воно зеленіше якесь виглядає, я не знаю. Welcome to Toronto. Тож заїхали сюди, тут зразу жарко, воняє пердішом, щиною. Прошу. Хочу в гори. Подобається бути вдома, але я би не відмовилася ще побути в горах пару днів. Я не розумію, чому після того класного повітря тут мені так не. Фу, як воняє. Не знаю. Готелем якимось. Ось ми вже й вдома, повернулися. Наша поїздка була дуже короткою, але ми встигли багато чого зробити. Мені дуже сподобалося. Обов'язково поверну. Дякую за перегляд.